Я українка.
Я українець.
В мою країну прийшла війна, а ви захищаєте її від російського агресора, подекуди ціною власного життя. Хочемо подякувати вам, нашим захисникам та захисницям, за те, що ви бережете
моє життя,
мою незалежність,
мирне небо над головою,
мене і моїх рідних,
мою свободу,
моє місто,
моїх дітей,
мою віру в майбутнє,
мою країну. Дякую.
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 Сьогодні ми висловлюємо вдячність та шану нашим захисникам та захисницям. Ми пишаємося вашою силою та стійкістю. Як справжні нащадки козацького роду, ви сміливо та відважно оберігаєте спокій на нашій землі, запалюючи віру в серцях усього народу. Дякуємо вам за вашу щоденну та невтомну працю на фронтах та в тилу батьківщини.
Нехай Матінка Божа оберігає вас під своїм покровом та дарує вашим рідним та близьким добра і світлої радості. Тримаймося разом з вірою у перемогу. Слава героям України! Слава Україні!